Просто суд надає право оцій задній число вже ніхто тебе не встановив, а суд, рішення суду тебе встановлює. І тим більше, що тут
Воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував, як ще
Я був повстанцем в козацькій борні, славного Богдана в визвольній війні. Навіть на страту за мужністю йшов. Я був повстанцем, за свободу лив кров. Я був сотником у Залізняка. В гайдамацьких загонах гартувалась рука. Крізь огнисту бронь йшли до бою ми знов. Я був повстанцем, за правду лив кров. Я був чорним вороном, подібним до тіні. У холодного яру останній годині. Хто ворогу здався, кого страх поборов, прийде повстанець і пролє вашу кров. Я був лісовим братом на Волині, до кінця опирався червоній лавині. Від безсилої люті скаженів людолов. Я повстанець 20 лютого на Майдані. Проти снайперів, Беркуту та поліцаїв. Так добре напалм на броні запалав. Я повстав за свободу, свою кров проливав.
Я повстанцем залишуся аж до загину. Не прогнати мене із моєї країни, щоб зрадницький виплід у пекло зійшов. Я воюю на сході, кипить моя кров. Так я повстанець і кипить моя кров. Я повстав за свободу, тече моя кров.